Патріку, мені привезли. Пробач, Патріку, я було подумав, що...
Гей, у тебе такий самий рифодув. Ти водиш.
Патріку, ти начистив мій дім до блиску.
Ну так.
Зробімо приємне Сквідварду. Начистьмо його дім. Тепер я.
Що тут відбувається?
Ми граємося рифодувами.
Он як граєтеся рифодувами та дурнішого заняття і уявити собі годі.
Це весело.
Весело? І що веселого, скажи, будь ласка, може бути у грі велетенським феном?
Оце.
Не те. Ну, добре вже.
А тепер твій дім.
Так.
Сквіт, ти паруєш, як овоч на парі, тільки розумніший.
Поверніть вікна на місце!
Без проблем, Сквідварде, як бажаєш. От-от піде.
Губко Боб, це остання крапля. Я переїду настільки далеко, наскільки це фізично можливо. Я краще... Я краще вирву собі спинний мозок, піду на найближче перехрестя і плестиму з нього мотузки, ніж житиму далі тут з тобою. Зрозуміло тобі?
Привіт! Це остання крапля? Ви хочете переїхати кудись далеко-далеко? Краще вирвете собі спинний мозок і підете на найближчу дорогу, перехрестя, плести з нього мотузки, ніж житимете там, де зараз.
Перехрестя.
Переїжджайте
Це дурний канал.
Ні, ні.
до Щупаленду! Тут щастя саме йде вам у присоски.
Щупаленд.
Привіт.
Чим можу допомогти?
Я з приводу щастя хочу переїхати.
Ви один?
Ні, тобто так, більше нікого. Так, тиша і спокій.
Ви є чи колись були губкою?
Ні.
А може...
Морською зіркою теж. Я звичайний, нудний, спокійний.
Марципан.
Нарешті я в раю. Та навіть в будинку для літніх людей люди уважніші, ніж ти. О, знаєш, де семінар про життя без мозку? То не запізнюйся. Бутерброд з індичкою мені краще би відповідав. Тож з дороги! Та тут навіть краще, ніж я очікував. триста два, триста три і нарешті триста чотири. Чудово! І головне, ніяких ананасів. Добраніч, Кларі. Завтра ми з тобою почнемо нове життя. Будинок номер триста чотири. Сквідвард слухає. Я ні за що не повернуся, Губко Боб. Я нарешті спокійно житиму серед своїх. Ні, бувай.
Бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Сьогодні покатаюся собі на велику. Я сам собі господар. Що ж, схоже, ці сусіди знають, як жити.
Дуже здорове харчування.
Погляньмо. Хм, не думаю, що тут є... О, клас! Тут справді є хліб у консервах! Яке прекрасне місце! Якби в них тут ще була О, школа танцю Айседори Дункан! Так, групові заняття – це клас! Це місто досконале. Кларнетне тріо? Ах, не день, а казка. Ти диви, сьогодні всі на велосипедах. Стає краще і краще. Всі разом. Не знаю, чому я що сьогодні не в настрої грати на кларнеті.
Так, усе добре. Варто перейменувати це місто на рай Сквідварда. Чи краще забагато раю. Губка Боб?
Повернуся коли-небудь.
Ні. Ха-ха-ха. Ой. Листя. Я збираю листя. А?
Гей, добродію, чи не могли б ви заглохнути?
Просто коли доходить до веселощів, ви, бачу, не можете встояти на ногах.
Гей, це не смішно.
Так.
Що тут відбувається?
Та цей тип просто грається собі рифодувом.
Він що, грається рифодувом? Дурнішого заняття й уявити собі годі.
Це весело.
Ха-ха-ха. І що веселого, скажи, будь ласка, може бути у грі велетенським феном?
Оце.
О, віддай, прошу.
Попався.
Що будете, хлопці?
На що вирячився?
На це.
Ми на місці, Патріку. Мусимо переконати Сквідварда повернутися. Торт вибачення.
Вибач.
Ми готові!
Так.
Чим можу допомогти?
Одну супервелику порцію устриць.
Ти щойно з'їв три порції устричних шкірок.
Е, обожнюю устричні шкірки.
Вибачте, та вашим видом сюди не можна. Він нікуди не піде. Твоя палиця готова? Устричні шкірки. О! Ворота відчинено.
Замовимо всередині.
Гей, це ж був Сквідвард! Це теж Сквідвард! Цілий злий натовп.
Ані руш, містере Щупальці.
Не підходьте! Я захищатимусь!
Просто прочитайте це.
Що це?
Наш упорядкований і продуманий список скарг.
Не порушуй нашого спокою.
Так, ми тут довше за тебе живемо.
Патріку, глянь, це ж Сквідвард! Сквідвард, нарешті ми тебе знайшли.
Геть від мене! Ніякий я вам не сквіт.
А тепер ти сквіт.
Образи? Це місто образа! Закон має забороняти таку кількість зануд в одному місці. Це місто треба зруйнувати! Чи принаймні перефарбувати.
До вашого відома, ви не мусите тут з нами жити.
Гей, це так! Я виїжджаю просто зараз!
Ви Сквідвард?
Ні.
Ви Сквідвард?
Ні.
А ви Сквідвард? Не спіши, подумай.
Будь-хто з них може бути Сквідвардом, Патріку.
Ха-ха-ха! Свобода! Юху!
Ну, думаю, що це точно не Сквідвард.